шістнадцятого серпня у Полтаві у містохабі за адресою вулиця Спаська, десять відбудеться другий фестиваль «ЛапкоФест», присвячений допомозі безпритульним тваринам, розвитку людяності та об'єднанню громади. На заході охочі матимуть змогу поспілкуватися з котиками і собачками, які вже мають всі ветеринарні документи, ім'я, паспорт та при бажанні забрати тваринку до себе у родину, говорять організатори фесту.
Кожна тваринка може знайти свій дім, людина може прийти, познайомитися з нею. Перед цим, перед тим, як береться прилаштування, обов'язково людина проходить співбесіду про умови проживання, про розуміння, які вакцинації, обробки тварина повинна мати, якщо це складна тварина, доросла, чи про заняття з кінологом, таке інше. Після цього складається договір у двох примірниках з зазначеними паспортними даними, іншими, і, відповідно, тваринка забирається.
На минулому «ЛапкоФесті» було сорок вісім тварин, з яких три собачки та шість котиків знайшли собі господарів. Приємним бонусом для щасливої родини, в якій опиниться тваринка, буде стартовий набір, який складається з корму та препаратів від паразитів, а також з набору, який можна зробити зліпок носика домашнього улюбленця. Серед притулків, які погодилися приймати участь в фесті, пункт перетримки Полтавського К Т П та громадські організації в пошуках щастя та права на життя.
В суботу ми поїдемо на ЛапкоФест. Ми дуже сподіваємося, що можемо знайти тваринкам люблячі родини, щоб вони були щасливими, любимими для когось.
У Г О «Право на щастя» наразі понад сотня котиків і песиків, і щодня їх стає більше. Волонтери мріють, аби якомога швидше хвостики знайшли люблячі родини, адже чимало з них потрапляють сюди після того, як їх залишають у коробках біля паркану, підкидають на подвір'я чи просто викидають.
Оця манюсінька дівчинка попала до нас, люди привезли її, побачили в центрі біля мусорки, завернуту в пакет. Привезли її до нас, важкенька вона була, бо вона задихалася в тому пакеті, пару деньків зовсім поганенька, а потім все краще і краще, і зараз вже така дитиночка, ну ще досі на карантині, ще за нею слідкуємо. Дуже миле дитятка, ласкаве, веселе. Після карантину буде робитись вакцинація. Ну, а вже потім будемо шукати їй господарів. Ось такий зайчик.
Історій, схожих на цю, у волонтерів десятки. Та кожна врятована лапка – це шанс на нове, щасливе життя. Організатори вірять, саме під час «ЛапкоФесту» хтось зробить перший крок до великої дружби, а хтось нарешті знайде свого вірного друга.